Я малюю ангела. Ангела, який тримає світильничка і приносить доброту.
Він приносить щастя, щастя і здоров'я людям. І він допомагає всім хворим дітям і приносить всім щастя.
І ангел охороняє всіх, всіх людей. І Бог їх послав, що він нам говорив, що робити добрі справи.
Я малюю зараз ангела. Це ангел-охоронець. Він завжди буде допомагати бійцям на війні, воїнам АТО.
Я намалювала ангела, е, я намалювала сніжинки. Я дуже старалася, щоб її намалювати. І я хочу, щоб моя праця пішла не зря. Я малювала другу цю картину, щоб віддати її в АТО.
Я рада, що я зроблю щось хороше для бійців, адже вони захищають нашу країну і нас.
І щоб скоро було все як завжди, не було війни, і щоб завжди був ангел-охоронець біля них.
Щоб ви були щасливі з цією картиною.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Гроші то голова, в тебе жінка чорна брова, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Зараз ми малюємо на народну тематику. Я малюю дерево життя. Воно означає продовження роду. Я вирішила намалювати в більш яскравих кольорах, щоб передати цю любов, гармонію. І вирішила зробити роботу симетричною також.
Я думаю, що це дуже добре, коли такі діти, як ми, можемо долучитися до такої акції, щоб підтримати наших бійців, оскільки вони повинні розуміти, що вони не забуті і про них думають з ними, думками з ними в тій гарячій точці.
Хочеться якось допомогти людям, які зараз <clears throat> стоять і захищають нашу батьківщину, нас.
Я малюю цю картину для того, щоб підтримати наших бійців АТО, що зараз знаходяться в гарячій точці нашій країні, нашої країни, так як ем, ми всі маємо долучатися до цього, тому що ми всі є українцями, ми всі є патріотами своєї країни, які мають долучатися до її боротьби за незалежність, боротьби за свої права, які ми відстоюємо вже безліч років, і ми не маємо просто здаватися.
Гільза – це предмет, який символізує війну та смерть. Я своїми думками та пензликом хочу надати йому іншого сенсу. Тобто внести якийсь позитив життя та барви у цей символ. От, взагалі Україна вона є дуже колоритною та миролюбивою країною, тому що за всю історію вона ніколи ні на кого не нападала. І я дуже хочу, щоб наші брати, батьки, родичі і взагалі всі чоловіки повертались живими, здоровими і нарешті мали вже щастя, спокій та мир.
Ці роботи, ті, що зображають діти, це є народне малярство. Ось ми вирішили саме зробити в такі, в такому, в такій манері, в такому стилі, тому що народне малярство, воно найбільш зрозуміле, найбільш доступне для всіх людей. Діти відгукнулися на це з радістю, я так собі розумію, бо з радістю, правда, дітки? Вони всі хочуть свої якось трошки внести свій внесок сюди. Те, що ми можемо, то ми з радістю хочемо зробити. І ясно, що в всіх цих роботах вона є і радість, і добро, і щирість, і любов, ну все-все-все, дивіться.
Ну ось оце дерево життя. І ось зображається тут от біля дерева життя дві пташечки, це означає, це душі закоханих. Оця квіточка, вона в народі називалася ружа, або називається дерево життя, або ще називається вазон. Ось. І тут також знову ж це зображення цих птахів. В християнській символіці вона ще, пташка символізує Воскресіння Ісуса Христа. Тобто вона має подвійне значення. Хто який зміст вкладає туди, зрештою воно, воно це, цей зміст і несе, і це сповнюється. Ось. А от такі от такі драбинки, ось тут як в них є, це драбинки, це або такі щаблі, це якби перехід від е, такого, ну, або е, духовного зросту, символ духовного зросту. От такі крапочки – це або засіяне поле, якщо там от би так було, вони ще будуть робити тут крапочки, або там вже сльози Діви Марії, якщо пташка буде символізувати Воскресіння Ісуса Христа. Розумієте? Ну, тобто всі орнаменти завжди в українській, в українському малярстві, чи в вишивці, чи писанкарстві, вони всі мають свій зміст. І вони всі мають читатися, ці орнаменти. Ось, ну от діти принаймні десь, десь хоч трошки вже знають цей зміст, і я маю надію, що будуть ці, ці знання свої нести десь далі ще по життю все ж таки. Ось.
Ну, я, мабуть, хочу сказати те, що діти, незалежно від віку, є членами суспільства, в якому вони проживають. І, очевидно, їхнє відчуття і розуміння того, що діється навколо них, воно відбивається і на їхній психіці, і на їхньому відчутті, відчутті і розуміння тому, що якраз розуміння по-дитячому, але воно, мабуть, дитяче розуміння, воно саме щире і саме відверте. І те, що вони виражають сьогодні в своїй творчості, це, мабуть, ну, найбільш щире і відверте, і воно надзвичайно добре сприймається дорослими, тому що, мабуть, і дорослим потрібно по життю запозичити саме в дітей цю безпосередність і щирість. Роботи, які діти роблять, вони є особливими тим, що в цей непростий для держави час діти з розумінням відносяться, хоча, можливо, вони не повністю десь розуміють і усвідомлюють, що відбувається в державі. Але слово «війна», на жаль, в нас вона і по телебаченню, і по радіо вона є присутньою. І в своїх роботах от, добре те, що вони не концентрують на цьому увагу, а роблять, малюють те життя, яке вони розуміють. Яскраве, кольорове життя, в якому б вони хотіли жити. Мабуть, оце саме головне, тому що е, Ми повинні самі собі життя створювати таким, якого ми заслуговуємо. Життя прекрасне, життя багатокольорове і життя е, таке, щоб е, дійсно дорослим не було стидно за той час, коли вони його формують для дітей, а дітям, щоб було його приємно відтворювати якраз таким багатогранним і кольоровим.